Оцінюю улюблені смаки нашого підписника. Чай груша лайм та чебрець. 10 з 10. Дуже освіжаючий та ароматний. Обліпиховий. 10 з 10. Чай маракуя, манго та мускатний горіх. 10 з 10. Чай малиновий з куркумою. 10 з 10. Солодкий, насичений. Чай вишневий з шоколадом. 10 з 10. Дуже смачний. Аронія чорноплідна кизил чилі. 10 з 10. Мій улюблений. Напиши свій улюблений смак.